Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів – професія популярна як у великих мегаполісах з багатомільйонним населенням, так і в регіонах країни. Учні, які навчаються в підрозділі міста Радомишля Головинського вищого професійного училища народних технологій, стають справжніми майстрами своєї справи. Слюсар з ремонту автомобілів нині найкращий друг в автомобіля, оскільки будь-яка техніка потребує догляду та ремонту. Слюсар з ремонту автомобілів – це спеціаліст, який готує машину в дорогу. Якість і результат роботи водія багато в чому залежить від справності автомобіля. Щоб машина запрацювала, її потрібно зібрати, налагодити, відрегулювати, випробувати, обслугувати, ремонтувати. Все це справа слюсаря з ремонту автомобілів. Чим складніша машина, тим вища кваліфікація слюсаря. І якими б не були досконалими інструменти, завжди буде цінитися людина з розумними руками. Якщо ви хочете, щоб ваші руки та вміння також цінили та поважали, запрошуємо до нас на навчання опанувати професію слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів та водія категорії С. Професію електрогазозварника обирають здібні і талановиті люди, які люблять техніку та творчу працю, бажання своїми руками створювати щось прекрасне. Праця електрогазозварника різнобічна і вимагає багато знань та умінь. Він зобов'язаний мати ґрунтові спеціальні теоретичні знання, широке технічне творче мислення, бути загально освіченою людиною. Необхідність залучати в процесі роботи знання з різних областей техніки, електротехніки. Технології обробки металів сприяють розвитку інтелектуальної сфери особи зварника і підвищують престиж цієї професії. Зварювальні роботи проводяться на будь-якому виробництві. Від якості роботи зварника залежить термін експлуатації різної техніки. За рахунок зварювання можна міцно і надійно з'єднати не тільки елементи виробів, а й відремонтувати старі. Електрогазозварникові повинні бути притаманні самостійність, рішучість, акуратність в роботі, зібраність, наполегливість в подоланні труднощів та відповідальність. Йому потрібні сильні руки, ясний розум, швидкість реакції, розвинена просторова уява, добра пам'ять, зібраність та відповідальність. Робота зварника творча, вона спрямована на пошук шляхів та рішень.
Професія електрогазозварювальника об'єднує в собі кращі риси рятувальників і медиків, інженерів і спортсменів. Це завжди необхідна і затребувана професія. І в даний час, і в майбутньому вона є і буде перспективною, популярною і високооплачуваною на ринку праці. Неможливо стати водієм без водійського посвідчення, тому перша сходинка – територіальне відокремлене спеціалізоване відділення місто Радомишль. Друга сходинка – це надійні знання правил дорожнього руху. Третя сходинка – це практика. За деякими розрахунками, майстерність водія проявляється після тридцяти тисяч накатаних кілометрів. Якщо ви вирішили для себе, що в майбутньому хочете присвятити своє життя водінню, то відкриєте для себе багато всього дивного і неймовірного. Навчитися керувати автомобілем може насправді абсолютно кожна людина. А от стати гарним водієм – це вже не просто вміння, а мистецтво. Тим самим можна помітити, що професія водія не тільки цікава, але й унікальна у своєму роді. Вона відкриває перед людиною дивні можливості, які, наприклад, не може пізнати представник іншої професії. Він про це може лише довідатися або ж прочитати, а от побачити своїми очима – це вже зовсім інше. Чекаємо вас на навчання за адресою: місто Радомишль, вулиця Пушкінська, дванадцять.